Сьогодні у нас на обзорі модернізація даної моделі. З такої, хто бачив, хто має. Є одна фішка, як модернізувати її скорість. Є зразу готове рішення. Є на Temu або на Аліекспресі має бути. На Temu точно є. Два диференціала. Задній, пер-, передній. Далі шестерня підвала маленька. Наскільки зубів не можу сказати, бо не рахував, там не пише. От, ну, порахувавши на, ну, так само йде. Ось ця шестерня. От, на вісімнадцять зубів. А в оригіналі шестерня на моторі йде чотирнадцять. І трошки більший цей вал. Не вал, а шестерня від вала. Мотор тут оригінальний, один до десяти, що до-, досить класно. Не один до шістнадцяти маленький. Так, регулятор швидкості тут не рідний, тут є другий поклав від один до чотирнадцяти. Це від оцеї червоної масштаба один до чотирнадцяти. Колеса теж від неї. Від один до чотирнадцяти. Їх на мощності не пірвало нічого. Слава Богу, хоча їх роздуває файно. Так, амортизатори. Два передніх масляних від другої моделі. Від, е, так, поклав то був. Забув від якої моделі. Ладно. Тепер задні рідні, просто пружина. Нічого такого. Задні, цей, передні масляні. Регульовані. сім цілих чотири вольта вам вполне хватить. Але хто хоче, не має три ес акумулятора або більшого, або ще щось, можна зробити одну штуку. Купити от такий переходник на дві батареї. От. Одна батарея і друга. І скорість її увеличиться майже на, ну, так як три ес майже буде їхати.
Доста мощно. Але регулятор швидкості оцей нагріватися буде до кипітка, того його бажано замінити, якщо має хтось кошти на сто двадцять ампер регулятор швидкості. Він витримав мінімум п'ятнадцять вольт. Тоді буде ліпше. На даний момент з цим все. Якщо буде ще якісь модернізації, все буде на відео. Так, я все підключив. І зараз покажу, як воно працює. сім цілих чотири десятих вольта. Шестерня на вісімнадцять зубів. Це вся модернізація. Будь ласка, можете дивитися. Ось так. Кому подобається, на тему або на Аліекспресі можна знайти дану. Там два диференціала, шестерня на вал і шестерня на мотор. Коштує коло вісімсот чимось гривень, але один до шістнадцятого масштабу стане з голову.